Вітаю! Я Наталія Рикуненко, журналістка, викладачка, трішки піарниця та письменниця, але сьогодні я освітлювачка на знімальному майданчику. Звісно, це жарт. Насправді, у середині літа я і кілька моїх студенток, які навчаються на відділенні аудіовізуальні мистецтво та виробництво у Dnipro Art College, побували на зйомках епізоду документального фільму про українських митців, що після повномасштабної війни стали на захист України. Не просто подивилися, як і що відбувається під час знімання, а й дещо долучилися до процесу. Режисерка Катерина Стрельченко не лише дозволила студенткам спостерігати за процесом, а й вигадала для них роботу – хлопати хлопавкою та тримати мікрофон на вудочці. Мені доручили освітлювати темні коридори.
Кадр другий, дубль другий.
Один із героїв фільму – Роман Забуга, вокаліст і автор пісень гурту «Громадянин Топінамбур». Зараз Роман у лавах ЗСУ. Катерина зустрілася із музикантами гурту, щоб поговорити про творчість до і під час війни, про плани після перемоги. А я згадала, що записувала коротке інтерв'ю із Романом Забугою у вересні 2020 року для телепрограми «Культурна столиця». Тоді гурт ще «Гражданин Топінамбур» виступав на незвичному музичному фестивалі «БезViz» в Припаті.
Чик-чирік.
Незвичному, бо перед самими концертами обласна влада заборонила його проводити з міркувань безпеки через ковід. Концерти не скасували, але публіку на них не пустили.
Закрили клуб і не працює диско. В селі лібідо упала дуже низько. Заглохла музика, згорів діджей за пультом. Я буду твоя каменюка, ти будеш моя катапульта. Йоу! Катапульта! Каменюка! Катапульта! Каменюка!
Чи українською?
А як завгодно, як хочете.
О, тоді українською.
Супер.
Хочу українською.
Давайте українською. Я буду намагатися відповідати українською, але я скажу щось російською, ви мене поплюйте в мене, я буду.
Як вам
Та вам, ні?
страшного? Як вам сьогодні виступалося, співалося, танцювалося без глядачів?
Ну, от вам яка відповідь? Ну, правду, щира відповідь.
Щиро.
Ну, чесно, я чесно скажу, блін, важкувато було. Ми взагалі такий, знаєте, ансамбль, який залежний від глядача дуже сильно, дуже. В нас взагалі настрій отак от падає від нуля до мінус там 10, а потім може піднятися до плюс по 100-бальній шкалі там, до 98. І тому, звичайно, коли ти щось там декламуєш, в нас взагалі так швидко промайнув так виступ. Там взагалі ми на інших фестах, коли глядач є, тоді я зазвичай дуже багато з ними розмовляю. Вже хлопці мені кажуть, ти, блін, як стендап-комік якийсь, а не як гурт виступаєш. А тут взагалі жух-жух-жух, ми заспівали навіть більше, ніж планували. Тому важко, взагалі, я не знаю, як інші артисти, там, що вони тут робили, ну я не знаю. Ми сходили зі сцени, нам сказали, ви круті. Я думаю, боже, ну слава Богу.
Чи вперше такий концерт?
Да, звичайно, та не тільки в нас. Я думаю, що мало хто виступав перед пустим полем. Тобто всяке було в нашій біографії. Ми виступали там, де було дуже мало людей, там, типа 10 глядачів, там, ну, мабуть, у кожного артиста таке було. Ну, коли от така велика сцена і зовсім нікого. Ні, ну ви були, я бачив, там щось стояли, там вроді подобалось. Ну так, взагалі, звісно, такий масштаби, так мало глядачів, це звичайно. Звичайно, це незвичайно дуже, не знаю.
Ну, це ж можна порівняти з записом кліпу, наприклад. Теж там немає глядачів.
О, я, ви знаєте, я таку аналогію провів, що це не запис кліпу, це, знаєте, ми такі, типу, виходимо, такі переживаємо, волнуємося, як буде кастинг такий, типу. Мені здавалося, що ми на якийсь отбор проходимо, на якийсь X-Factor чи «Голос країни», типу, та-та-та-та-та, і таке журі таке невблагане сидить таке, і тишина, і ми непонятно, воно їм сподобалось чи ні. І там далеко-далеко хтось, а дівчинка якась закричала, не знаю, може вона плавати бігла, а може ми їй сподобались, не знаю. От у нас як кастинг такий на якесь шоу, на талант-шоу проходила гурт «Гражданин Топінамбур» кастинг сьогодні. Ось так це було.
Каніковський! Каніковський!
Чи готувалися якось спеціально до сьогоднішнього концерту?
Ви знаєте?
Заздалегідь, коли думали, що все буде як треба.
Ні, спеціально не готувалися точно, але от я зараз аналізую все, що з нами тільки що случилося там, і думаю, що потрібно було готуватися, бо це такі, знаєте, умови такі дуже екстремальні. Да. Надо було сідати так і в пустоту фігачити там. Бо ми так, коли на репетиції граємо, все одно так якось колом стаємо і один одному співаємо і граємо. А тут же ж такі, ну коротше.
Тепер і такий досвід у вас є.
Та, звичайно, це взагалі круто. Вообще до всього. Ми вообще збираємось полетіти кудись там. От Ілон Маск, коли буде запускати, в нас вже Коньяковський саксофоніст, він написав йому дійсно там якусь ну, там, листа електронного, що от він готовий вже. Тобто в нас вже такий досвід є, і тепер ми тільки колонізуємо Марс, і тоді взагалі.
І пісня про ракету.
І пісня про ракету, звичайно. Ти ви бачите, блін, ви взагалі додумали, таке придумали, вообще клас, і пісня про ракету.
Все сходиться, всі пазли.
Все сходиться, всі пазли.
Це перший був такий, ну хоч і незвичайний, але концерт після карантину, чи вже десь?
Ні, в нас, ви знаєте, коли такі були. А я можу хоч про це казати? Я зараз скажу, да, в нас було безліч концертів, блін, вообще. І в нас такі: алло, Роман, а ну, зайдіть там. Ні? Коротше, були концерти. І ви знаєте, я вам скажу, може, блін, ви не знаєте, везде проходять концерти, везде. Ви були неділю назад на дні города? Там вообще люди отак стояли, один на одного дихали, ви що? Нічого ніхто не соблюдав. Боже, язик враг мой, да? Оце я наговорив, наговорив, блін. Блін, і потім і постраждає хто? Гражданин Топінамбур, конечно. Ну, а що, нам же терять нечего, в принципі. Ми колонізувати Марс.
Добре, дякую вам.
І вам спасибо.
Спасибі за хороший настрій. <laughs> Запальний. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, Роман, як і усі українські митці, що зараз на полігонах та в окопах, якомога швидше повернуться із перемогою до своїх звичних мистецьких справ.